Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я займаюся тим по життю, що я ходжу на деякі фільми за вас. Сьогодні будемо говорити про кіно «Еґреґор». Чи варто в принципі на нього йти, бо хтось із вас подумав, що після Памфіра і Люксембурга Люксембурга наше українське кіно нарешті встає з колін. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, який зараз дасть Бенджаміну по жопі, тому що він ходить під час запису звуку. Краєм ока бачу погляд Юліани і знаю вже наперед, що дадуть по жопі не Бенджаміну. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий думає змінити професію. Я глибоко переконаний, що коли я скажу слово «Еґреґор», то значно більше шансів, що ви згадаєте про одноіменне поняття теософії, про яке ви коли-небудь читали у Вікіпедії, аніж про одноіменний фільм. Єдина причина моя особисто взагалі його подивитись – це певна прив'язаність до цього явища. У 2016 році, коли будь-який український фільм ставав подією, вийшов тизер від вкрай продуктивного на той момент кінороба Любомира Левицького. Виросло нове покоління, тому нагадаю, що легендарну штольню робив саме він. Окрім деяких своїх фільмів, Любомир Левицький у своєму житті зробив іще декілька помилок, одна із яких це зв'язатися із Сергієм Лавренюком, котрий взяв за звичку брати якийсь тизер, зроблений Левицьким, ставити на його місце якогось іншого режисера, який найменше пручається, а на головну роль тулити свою дружину. Як ви розумієте, Олена Лавренюк, це далеко не однофамілиця вище згаданої особи, також зіграла дружина. Вона просто Сергія Лавренюка, якщо ви не здогадалися, вона зіграла і у цьому фільмі також, тому що, знаєте, непотизм, шмакотизм. Про сам фільм говорити дуже важко, уже тільки через його поверхневість. Склалося таке враження, що хто б там не писав сценарій, а в Вікіпедії значиться, що аж три людини, прочитав статтю на тій же Вікіпедії про Еґреґор, про ефект сотої мавпи, усе це читалося паралельно під Кода да Вінчі і під пляшечку чогось токсичного. Виходячи із цього, із цим же напоєм найкраще дивитися цей фільм. Отже, синопсис. Детектив із Нью-Йорка Артур, він же Артур, приїздить в Україну, бо його знайомий професор перед тим, як самовипилятись, прислав йому квиток на літак. При цьому за дочкою професора, в котру він був закоханий, ганяються якісь невідомі люди. Як бачите, синопсис не пояснює нам абсолютно нічого, включно із тим, нахіра нам взагалі це. Навіщо? Навіщо нам дивитися цей фільм? Трейлер розказує трішечки більше, бо, як виявляється, тут замішані ще й члени древнього ордену кінокефалів, котрі мають фетиш до неону у всьому. Кінокефалами для досягнення максимального градусу пафосу називають песиголовців, золоту жилу для українського трешачка. Мета цього ордену – правити планетою за допомогою еґрегорів, тобто невидимого, умовно кажучи, духовного буття, котре існує, якщо чогось дуже сильно захотіти. І в що охоче віриться і мені також, тому що думки про розбомблений Білгород таки матеріалізувались. А ще егрегори через літеру Г, хоча, окрім тих випадків, коли вони самі пишуть через Г, Стають тим сильнішими, чим більше людей в них вірить. Мовляв, Бог, котрий Ягве, через неймовірну рекламну кампанію, яка тривала тисячоліттями із попутньою популяризацією мерчу, зробила його наймогутнішим Еґреґором. Не питайте, будь ласка, у цьому випадку, хто ж створив тоді людей і весь цей світ, якщо всі ці люди і створили цього Еґреґора? У мене вже в самого починає боліти голова. Тобто, якщо я правильно це зрозумів, то план древнього клану песиголовців хоче силою думки, транзитом через Львів у космос відправити свою хотячку, дуже сильно хором захотіти, щоб з'явився Еґреґор, завдяки якому вони будуть керувати всім світом? А для цього їм треба, щоб інших дуже багато людей про це також дуже сильненько так похотіло, похотіло, от прямо дуже сильно всією душею. І тому їм треба відправити до Бога представника Ватикану, який приїхав до Львова помахати рукою перед людьми. Здається мені, що в Україні є чим пишатися, адже у нас почали робити сценарії завдяки штучному інтелекту ще до того, як це стало трендом. Так звані ввели у нас смарт-сценарії. Взагалі у 21 столітті усе смарт. Навіть звичка. Головною моєю смарт-звичкою є не бігання посеред ночі, як тільки мені приспічить придбати чергові ізолятори від реальності. Тим паче, що з Hotline.ua і навушники можна придбати вигідно та без надмірної переплати. А найкрутіше, усе надзвичайно просто. Просто знаходиш необхідний товар, знаходиш, хто просить за нього найменше, дає довшу гарантію і взагалі хто ублажить тебе найбільше. Далі переходиш на вкладку «Де купити» і продовжуєш влаштовувати голодні ігри для магазинів, обираючи свого чемпіона. Більше того, не обов'язково чекати, доки малий скаже малому, щоб той малий сказав іншому малому, поки малий малому скаже, щоб вони нарешті доставили тобі твої кохані навушники. Якщо тобі дуже не терпиться, я прекрасно тебе розумію, то завжди можна обрати точку видачі і супер швидко забрати усе, що ти там назамовляв. Найбільше мені подобається, що можна не покладатися лише на те, як у дитинстві виховували маленького продавця і його совість, адже завжди можна подивитися на реальні, не накручені відгуки про товари. Я особисто ще не встиг наколядувати на велосипед, аби перетягувати свою тушку із точки А у точку Б з максимальною ефективністю, тож поки почитую гід покупця, аби здійснити мрію свого дитинства і зробити вибір правильно. Гід покупця має безліч статей, вам теж буде про що почитати і про що подивитись. Як бачите, усе необхідне для вигідних та вдалих покупок було зібрано в одному місці. Починати шопінг на Hotline.ua – твоя головна смарт-звичка. Єдине, що відрізняє Еґреґора від рандомної серії «Щоденники темного», це його єдиний вагомий плюс – операторська робота. Весь фільм знятий так, ніби Оператор, знаєте, старався, а старатися досить важко, коли всі інші на свою роботу забили. На мій хлопський розум із розкішністю і жирністю кадрів навіть злегка переборщили. Скажімо, у деяких випадках голландський кут здавалося, що робили чисто за принципом «ну, або могли і а чом би й ні». Ну, дякую, що не штурвал. Заодно дякую, що дали можливість показатися у кіно Ігорю Цішкевичу. Надзвичайно фактурний актор, якого навіть участь у подібному шматку фільма не обляпає. На цьому будь-які переваги Еґреґора, на жаль чи на щастя, уже і закінчуються, але він при цьому продовжує бути конкурентноспроможним і навіть бути відповіддю, щоправда, не Коду да Вінчі, а Королю Данилу. Ви тільки зрозумійте, що зробив цей фільм зі мною. Тепер, коли у мене будуть запитувати, який же найгірший фільм був знятий в Україні, я навіть не знаю, що тепер говорити. Я навіть не заїкаюся за атмосферу, хімію між персонажами, їхню органічність та всі інші речі притаманні, ну, знаєте, фільмам. Еґреґор банально неякісно зібраний. Усі ті красиві назнімані кадри було безжально порізано. Хотілося було похвалити бойові сцени, котрі було непогано зафільмовано, а потім все рівно намонтажено через січкарню. Хоча якщо вам подобається монтаж у стилі «один удар, нова склейка», то питань немає. Цілком можливо, що я вже встиг розбалуватися Памфіром чи тим же Люксембургом, у котрих вирішили, що баланс звуку винайшли недарма. Інакше я не розумію, як можна було зробити звукове оформлення настільки погано. Кроки людей чути здалеку гучніше, ніж коли вони ближче. У приміщеннях голоси ніби грають одразу на двох доріжках із затримкою, дуже погано імітуючи відлуння. Імені композитора цієї прекрасної музики я не знайшов, тому мені залишається лише сподіватися, що вони хоча б заплатили за стокову музику, котру використовували, якщо вони використовували саме стокову музику. Особисто для мене було окремим щастям, якщо вони пхали її взагалі в тему до сцени. Як ви могли помітити, а могли й не помітити, я дуже рідко коментую технічний стан будь-якої кіни української, закордонної, одним словом, як я вже і сказав, будь-якої, по тій простій причині, що я у цьому не розбираюсь. Але якщо навіть така обізяна бачить все це паліво та криворукість, то скоріше за все із вашим фільмом щось не так. Чи не найбільше у вухо кидається дубляж, зроблений через те ж місце, де формується національне почуття самоідентичності росіян. Частина акторів говорить англійською, частина говорить українською, і всі вони дружньо переозвучені теж українською. А якщо люди клали усе, що кладеться на звукове оформлення, то явно старатися над дубляжем, щоб він не звучав так, ніби зверху просто кинуло озвучену доріжку, ніхто теж не буде.
Мій батько наклав на себе руки. Ти можеш приїхати в Україну? Ти можеш приїхати в Україну? Ти можеш приїхати в Україну?
Хотілося би дуже пройтися по усім кіногріхам і кінокосякам, але цей фільм весь, в принципі, кінокосяк. Немає ніякого почуття загадки і розгадки, в тому числі немає якогось відчуття занурення у якісь подальші секрети якихось там от орденів і так далі. Це те, що повинно було б, здається, у цьому фільмі. Немає взагалі будь-якого почуття хоча б якої-небудь атмосфери, котра тягне іще на щось, окрім того, як фільму Категорії Г у кращому випадку. Звісно, що навіть у тому ж коді да Вінчі були свої ляпи чи недоліки, бо як то так Роберт Ленгтон, найвеличніший розум на планеті, не додумався заморозити криптекс і відкрити його найбільш доступним способом.
Think I might be able to help you.
Told you.
От тільки Ден Браун написав псевдоісторично-науковий текст, котрий для пересічних громадян цієї планети звучить хоча б якось правдоподібно, бо було проведене хоча б якесь дослідження теми. Плюс до всього Браун взяв дуже багато речей, які були на слуху. Хто, питається, не знає про да Вінчі, а? Хто не знає про ЦЕРН і про великий адронний колайдер, котрий якби ніби як хотів нас всіх знищити. Принаймні я отаке от почитав, мені було страшно, але всі про це знали в моєму класі. Еґреґор – це намагання зробити усе те саме, але без повного розуміння, що ж робило оригінал таким хорошим. Якщо у Кода да Вінчі є поступове наростання напруги та відчуття того, що ми, ходячи від загадки до загадки, розкриваємо щось вагоме, то тут герої ходять між локаціями, бо вирішують там трішечки прогулятись. Сидять вони, значить, таки сидять, а потім їм стріляє піти пошукати інформацію в бібліотеці. І о диво! Вони знаходять усе, що треба після сцени блукання між книжками. Потім персонажу захотілося піти на кладовище, бо сентиментальний герой у нас попався, і опа, наступний шматочок пазлу теж знаходиться уже там. Моє найбільш улюблене – це те, що у кінці, коли відбувається поворотний поворот, який був створений лише для поворотного повороту, виявляється, що все це абсолютно не мало жодного значення, тому що насправді все працює не так, як нам говорили до цього. Я вже мовчу за якусь внутрішню логіку лору. Тема Еґреґора як поняття, окрім деяких грубих вставок із експозицією, не обігрується майже ніяк. Я вже мовчу про видозмінення цієї філософії та вплетення в історію, як це зробив свого часу Філіп Пулман із «Пилом». Еґреґор – це фільм-імітація, і навіть пафос тут теж штучний. Бо якщо підсвітити сцену червоним, кращою ні вона, ні фільм не стають. Із того залу, у якому нам не пощастило сидіти, люди буквально виходили із нього, із цього самого залу, не дочекавшись фіналу. Як ви думаєте, при такій реакції, чи здатен цей фільм хоча б себе окупити? Нагадаю, що кошторис фільму більше ніж 66 мільйонів українських гривень, і навіть в довоєнних реаліях фактично єдиний спосіб їх окупити – це відмити хоча б частину із них. Власне, вся ця сума мене і не цікавить, бо це не моя справа, на що інші люди спалюють свої гроші, якщо вони чесно зароблені. Підвищений інтерес у мене лише до 22 мільйонів гривень, бо це кошти платників податків, котрі були передані Держкіно, аби воно кинуло їх у цей фільм. Тож мене безпосередньо цікавить, на що саме були викинуті усі оці от Гроші. Я прекрасно розумію, що це не дуже великі гроші, якщо судити із точки зору світового кінобізнесу, але від цього і питається, чи необхідно було кататися в Нью-Йорк, аби знімати матеріалу на декілька хвилин. Звісно, це так ото приклад, але доктор Хто почувається прекрасно і без відправки знімальної команди та синьої будки у космос. Мені дуже хотілося б, щоб фільм лишив по собі бодай такий слід, який залишив Морбіус, але Еґреґор не має навіть мемного потенціалу. Тож навіть порадити йти із компанією, аби поржати із цього фільму і потикати добряче в нього пальцями, я також не можу. Ну хіба що для того, аби зібрати повне бінго із кліше, тому що тут настільки багато кліше, що сюди запихнули кліше із ситкомів. <laughs> Я не перебільшу. Якщо у вас є можливість і бажання сходити на який-небудь фільм, то будьте так ласкаві, йдіть на Люксембург, Люксембург, дайте, будь ласка, шанс цьому фільму, щоб він окупився, тому що справжні таланти повинні отримувати ваші гроші, а не таланти їх отримувати не повинні. Привид, який щойно клацнув, не дасть мені збрехати. І говорячи за гроші, ми тут збираємо трішечки українським саперам. Якби, ну, десь половину вже зібрали, але треба ще. От без ваших 10 там гривень, ну, 20, ну, якщо є 50, <laughs> дайте 50. Це ж не нам, це ж... Що, таки дасте? Окей, без проблем. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Якщо ви хочете підтримати ще нас, то якби в тих же реквізитах не хочете, добре. На цьому офіційна частина відео закінчується, і люди, у яких є моральна алергія на собаки, котів і песиків, що є, в принципі, синонімом до слова собаки, <laughs> мабуть, то, наскільки я здогадуюсь, виключайте, ідіть собі і не варнякайте потім в коментарях. Ні-ні-ні, варнякайте, будь ласка, в коментарях, це приносить якусь і пишіть коментарі, точно, і вподобайки свої ставте, і підписуйтесь, і на телеграм ще підпишіться, будь ласка, на два телеграми. У нас є ігровий телеграм, у нас є телеграм про кіно, там про всяке таке. Рубрика «Що ж там Бенджамін» на сьогодні на каналі, а Бенджамін має запрошену гостю і не боїться ж Бенджамін, зараза така, що вкраде своєю харизмою все шоу. Бібі, вона ж Елізабет по паспорту, а для друзів все-таки Бібі. Любить вона Death Stranding, любить вона Нормана Рідуса, а ще більше вона любить погризувати оцю от кісточку. Гляньте, з яким захопленням вона це робить. Щоправда, мене це дуже злегка зараз тривожить, бо тільки прямо зараз я задумався, що не бачив давненько одного із наших котів. Фух, всі 15 на місці. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана. Ти там? За лампочкою ж не видно. Юліана, прекрасно. Нормально. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Ха-ха, ти думаєш, що я у тебе тапочки забрав? <laughs> Стротек.
Я тебе зараз висвітлю.
А, но! Перестань, не балуйся. Знімемося.
Ні.
Озвучка. Угу.